Я думаю, що він сказав. Путін гейтсмі. Що ну, Путін ненавидить мене. Я вважаю, що було б дивним, якби вони намагалися вбити усіх нас. А в мене було б якесь інше ставлення до цієї людини. Мене відповідне аналогічне ставлення є до цієї людини. Над цим це не про почуття, до речі. Це не про, про почуття. Для, для, для мене і для кожного українця вони на нас напали і тому це для нас ворог. Вони не хочуть зупинятися, це ворог. Це навіть не про те, що хтось когось ненавидить. Хоча, безумовно, ми ненавидимо ворога. Безумно ми не мали достатньо часу для того, щоб поговорити про це. Ми мали дійсно дуже тривалу розмову, дякуючи американській стороні, але звичайно, часу на всі питання в нас не вистачало. Але в нас все одно будучи телефонні розмови, чи за кілька днів, чи за тижнів. Після цієї зустрічі ви вважаєте, що ви більш чи менш оптимістичними щодо отримання тамгавків? Я реалістичний в цьому Stop fighting now and declare victory where you are. to Do you have comment on this? He just this. What, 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 you say, what did you say? Okay, can you uh, say it? President Trump said you and President Putin should stop fighting where you are and both declare victory. Do you have a Uh President Trump says that you should stop fighting. We have, for, for our nations, and for such. Дивіться, заради наших країн і за таких обставин, де ми є зараз, і що ми маємо зараз, адже така велика країна нам протистоїть. Я думаю, що ми маємо зупинитись, де ми зараз знаходимося, і тут президент Сполучених Штатів є правий. Ми маємо зупинитись там, де ми є. Важливо це зупинити, а потім вже почати розмову. якщо Є інші люди чи інші групи будуть зустрічатися, будуть проговорювати, яким чином впорядковувати певні кроки до справжнього миру, до довготривалого миру, це важливо. Але я погоджуюся з президентом Трампом, що обидві сторони мають зупинитися. Але між нами кажучи, тут питання в Путіні, бо не ми розпочинали цю війну. Я, як я зазначив відкритий до варіантів з двостороннім тристороннім форматом. Я не знаю, чи є якісь інші формати. Я відкритий до будь-яких форматів, які можуть нас наблизити до миру. Так, Тата Останнє питання від БС. <плес> Many weeks now after the Alaska summit where the European leaders came here and the security guarantees. добре, що ми обговорювали гарантії безпеки, і що Сполучені Штати не виступають проти цієї теми, і європейська сторона майже готова. Воно на папері вже готово щодо того, що може бути надано з боку європейської сторони. Ми говорили про це з точки зору того, що нам потрібні безпекові гарантії сполучених штатів, оскільки лише сполучені штати зараз можуть говорити з Росією, лише президент Трамп. Має діалог з Росією, і це дуже важливо. Нам потрібні потужні безпекові гарантії, бо я побоююся, і моя країна побоюється, що навіть після припинення вогню нам все одно знадобляться безпекові гарантії, щоб Путін не повернувся до нас з новою агресією. Дуже дякую.